Ви дійсно цього не знаєте, але я вам розповім. Чому ви 40 років сплачували податки, а держава вам тепер говорить, що пенсії не буде? Дивіться, в нашій країні, як і в принципі в усіх країнах, тільки там ще щось є, а в нашій немає нічого, дійсна солідарна пенсійна система. Що це означає? Дивіться, коли ви працюєте, от всі працюють, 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 сплачують податки і в пенсійний фонд. І цей пенсійний фонд такий загальний котел, куди всі збрасують гроші. І роздають вони цю пенсію тим пенсіонерам, які зараз є. Тобто, розумієте, коли ми з вами вийшли на пенсію, то тепер хтось має сплачувати в цей котел ці гроші для того, щоб ми отримували. І проблема ж в чому? Що сплачувати нема кому, розумієте? Бо люди повиїжджали, не працюють, постарішали. Ось головна проблема, чому не буде пенсія. А не тому, що там чиновники, баби Валі, депутати і так далі наворовали. Зрозуміли мене? Сподіваюсь вже.